Усім привіт! З вами Колючка і це рубрика РБ з цікавою історією. Перед вами РБ Sailren, і в цьому відео я розповім вам його історію. У самому серці Lost Nest, Загубленого гнізда, на острові Дино спить істота, про яку навіть вітер шепоче з острахом. Її ім'я Sailren, древній динозавр, господар цього острова. Старійшини племені Елрокі переказують його історію так. Давним-давно, коли наші предки ще розмовляли з духами, на нашій землі народився великий хижак. Його зуби сяяли, немов списи з білого каменю, а кожен його крок змушував землю тремтіти. Ми назвали його Sailren. Його прихід супроводжували знамення. Сонце ховалося серед ясного дня, море приносило запах крові, а земля здригалася, наче прокидалося серце острова. Духи казали, він не просто звір, а кара, послана для збереження рівноваги. Колись острів Дино був королівством гігантських ящерів, але серед них не було сильнішого за Sailren. Його лють могла розігнати стадо величезних травоїдних одним ревом, а наймогутніших хижаків він розривав, мов сухі гілки. Навіть дракони не наважувались ступати на його територію. Століттями він дрімав у глибині свого гнізда, і лише найвідважніші мисливці намагалися дістатися туди. Більшість з них назавжди зникала в джунглях. Плем'я Елрокі шанувало його як гнів острова і ніколи не наважувалось кидати йому виклик. Але все змінилося, коли на острів Дино прийшли чужинці з материка. Вони не знали місцевих легенд, не чули пересторог старійшин. Зі зброєю та магією вони почали полювати на великих ящерів, вирубали джунглі та руйнували гнізда. І тоді Sailren прокинувся. Той, хто наважився викликати його, мусить пройти крізь орди лютих динозаврів і подолати його охоронців. Але навіть побачивши Sailren, герой розуміє, справжнє випробування лише починається, бо цей давній хижак не знає страху, не знає жалю і бачить у кожному чужинці лише здобич. І хоча перемога над ним принесе славу, золото та повагу, старійшини Елрокі завжди повторюють одне: пам'ятай, мисливці, на землях Sailren ти лише небажаний гість. На острові, де зупинився час, де джунглі приховують древні таємниці, прокидається гнів, старший за самі гори. Його ім'я шепоче вітер, і навіть духи бояться його вимовити. Sailren – володар загубленого гнізда, мисливець, який не знає поразок. Століттями він спав, але чужинці порушили тишу, і тепер він полює. Ти можеш прийти за славою, ти можеш мріяти про золото, але пам'ятай, на його землі ти лише здобич. На цьому все. Сподіваюсь, історія Sailren була всім цікава. Дякую за увагу. Всім па-па!